Друзі, доброго часу, 18 травня 23 року, Україна. Значить, сьогодні про полуницю. Ось бачимо відкрита грядка, порівняємо полуницю на відкритій грядці і на грядочці під укривним матеріалом в такому тунелі з білого агроволокна укривного. Ну от маємо відкрита грядка, зліва направо перший рядок маємо полуницю сорту Мармелада, другий, третій Сирія. Сирія в нас заходить краще, як Мармелада. От, але Мармелада це теж досить пристойна і чудова ягода. Значить, ось таку от квіточку має непогану, ну і плоди вже наливаються. Ось так доволі непогано розвиваються корчі. Я б не сказав би, що дуже крепко, але тут мінімальна кількість добрив і мінімальні обробки. Значить, підживлена була наша полуничка калійним розконцентратом для наливання плоду, щоб плід був кращої якості, оскільки нас цікавить і сам плід. Дуже смачна, цікава ягода, полуниця. І отак от, ну, приблизно такий вигляд має. Значить, отак от цвіте Мармелада зблизька. Доволі непоганий цвіт. І от Сирія, ягодка, повторюся, вже наливається. Нам залишається вже неї поливати і, значить, вищіпувати вуса. Ці діляночки вже пройшлись, вуса вищипані, щоб не забирали енергії від плоду самого. А ось ту, що під агроволокном, ну, зараз ми до неї перейдемо. Ще в нас попереду робота з вусами. Оце маємо посадку, значить, Сирії цьогорічну. Ось так теж досить непогано, хоча злегка бідово виглядають кущики, всі кущики з цвітом. Ну, побачимо, що в нас з них вийде. Чи в нас вийде отримати якусь ягоду. Тут теж зліва Мармелада, справа Сирія. Ну, Сирія розвивається, кущі потужніші. От є навіть така от непогана кількість цвітоносів. Ну, будемо бачити, як буде розвиватись. Цієї весни, на початку весни, ми боролись з личинкою хруща. Думаю, він нам менше буде вже перешкоджати. Слідуюча боротьба з личинкою хруща буде вже, коли зберемо повністю ягоду. Ну, перейдемо до тунеля, подивимося, що там робиться. Ну, а в тунелі ми, друзі, бачимо, ну, таку от картину. Тут полуниця виглядає в рази краще. Вуса тут ще ми не забирали, ось ростуть. Будемо зараз проходити, забирати, значить, вуса, щоб не тягнули поживні речовини від плоду. Ось це от, такий вигляд має, значить, полуниця накрита. Теж вже практично проходить цвітіння. Ну так, пік і закінчення цвітіння, як на яких кущах.
І кущі в основному так виглядають потужніше, як на ділянках з відкритим ґрунтом. От бачимо, вже потрошки наливається ягодка, є, звичайно, більші екземпляри. Ну, шукати їх на камеру, думаю, не варто, вже будемо знімати, як буде ягода червоніти. Але от, друзі, бачимо таку різницю. Полуниця в тунелі, це агроволокно 30-ї плотності 30 грам на метр, і полуниця на відкритій грядочці. Там на другій ділянці в нас ще є Сан Андреас, Мурано, Альба. Теж пізніше, думаю, знімемо, подивимося, як виглядає там посадочка прошлорічня. Ну, а тут от виглядає так доволі непогано, такі потужні корчі. Думаю, урожай теж дадуть непоганий. Ну, точніше, надіюсь на це. Ну, на цьому фоні будемо закінчувати відео. Друзі, всім бажаю здоров'я, мирного неба. Пам'ятаємо, все буде Україна.